У цей важкий час ми зібрали для вас низку практичних порад, які допоможуть вам стабілізувати свій психоемоційний стан. Отож, коли ви знаходитесь в стані тривоги або сильного хвилювання, перш за все необхідно стабілізувати дихання. Дихання – це базова потреба нашого організму. Важливо розуміти те, що без стабілізації дихання ніякі інші вправи не допоможуть. Отже, сидячи або стоячи, максимально розслабте свої м'язи. І робимо наступне. На рахунок один, два, три, чотири робіть повільний глибокий вдих. При цьому живіт висувається наперед. А наступні чотири рахунки затримуємо дихання. Плавний видих на рахунок один, два, три, чотири. Знову затримка дихання на чотири рахунки перед наступним вдихом. Цей метод використовують американські спецназівці морські котики, щоб швидше опанувати себе в стресовій ситуації чи перед боєм. Вже через три-п'ять хвилин такого дихання ви помітите, що ваш стан став помітно спокійнішим. Також для стабілізації дихання можна дихати у паперовий пакет або ж у долоню. Далі необхідно заземлитися. Прийом, який допомагає переключитися від того, що нас лякає, на те, що нас оточує. Сядьте так, щоб спина торкалася стіни або спинки крісла, а ступні твердо впиралися в підлогу. Описуйте все, що бачите навколо себе. Предмети, кольори, запахи, які ви відчуваєте, і так далі. Можна подумки назвати п'ять речей, які ви бачите, чотири речі, яких можете торкнутися, три речі, які чуєте, дві речі, які відчуваєте на нюх, та одну річ, яку можна смакувати. Необхідно відволікти мозок. Для цього порахуйте до ста та в зворотньому порядку. Ускладніть собі задачу. Рахуйте лише парними або непарними числами. До прикладу, два, чотири, шість, вісім. Або ж один, три, п'ять, сім, дев'ять і так далі. Прочитайте молитву або вірш декілька разів. Зосередьтеся на чіткому проголошенні слів, навіть пошепки або подумки. Далі тактильні відчуття та самомасаж. Масажуйте кінчики пальців та погладьте себе і своїх близьких. Будь-які ритмічні рухи заспокоюють. Схрестіть руки на плечах, наче метелик. Ритмічно, легко постукуйте по плечах та передпліччях відкритими долонями по черзі. Зробіть двадцять п'ять тридцять таких ритмічних рухів.
Візьміть з собою будь-яку іграшку антистрес або звичайну маленьку іграшку. Стискайте її в руках на будь-який ритм. Коли стресова ситуація, при першій можливості наповніть свій організм глюкозою. Вона дасть вам ресурс бути в тонусі. Будь-які повсякденні ритуали дають сигнал організму, що все нормально, життя триває. І за можливості зберігайте звичайний розпорядок дня. Вмивайтесь щоранку, чистіть по можливості зуби, приймайте їжу, хоч у маленьких кількостях. Навіть якщо зовсім не хочеться, пийте воду маленькими ковтками. Ваша задача навіть примусово давати організму ресурс. Отож, дбайте про себе та своїх близьких, спіть при першій можливості та обіймайте своїх рідних. Бережіть своє ментальне здоров'я.